Перейдемо до знайомства зі складами команд і розпочнемо ми із номінальних OKKO. Ну а тепер переходимо до складу полтавського колективу. Номер 16 Сергій Чепа та номер 10 Ростислав Прокопенко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк і цим часом Павло Потапенко. Кулик вибиває на чужу половину поля. І вдається все ж таки вибороти м'яч полтавцям. Небезпечна атака, м'яч у штрафному. Удар по воротах і над поперечною м'яч футболістам ДЮСШ імені Горпинка. Дещо спонтанно виник той момент, але тим не менш нагода забити була дуже хороша. М'яч знову у штрафному, простріл на дальню стійку. Чим буде відповідати OKKO? Атака лівим флангом розвивається у зелено-чорних. Передача до штрафного майданчика і Мустафаєв пробиває. Вкидає з-за бокової лінії. І OKKO переходить у контратаку. Передача у вільну зону. Зараз може бути небезпечний момент. М'яч на правому фланзі. Прострільна передача, але перехоплює цей пас Писаренко. По факту свою ж помилку виправляє у цьому епізоді 22-й номер у складі ДЮСШ. А зараз Мустафаєв! Практично на рівному місці виникає у нього момент після помилки суперника. І ось він перший по-справжньому гольовий шанс в OKKO. М'яч і оцінити ситуацію, але все ж таки, напевно, і сам Мустафаєв не очікував, що подібний момент у нього може виникнути. Перехоплення на чужій половині поля від OKKO і практично відразу Олександр Повод втрачає м'яч. Щоправда, партнери допомагають повернути під контроль. І зараз дальні удари, і м'яч у сітці! Ось вони, дальні удари Ількіма Мустафаєва! Фантастика! Неймовірний гол забиває Ількім Мустафаєв. 1-0. OKKO виходить уперед на 14-й хвилині. Уже п'ятий удар за ліком у цьому матчі Ількіма Мустафаєва. І ось, врешті-решт, ця пристрілка завершується. Неймовірний просто гол. Там голкіпер трішечки вийшов з воріт, але Не проходить пас, перехоплення на чужій половині поля. Зараз може бути небезпечна атака. Удар по воротах. Матвійчук парирує цей постріл. І, зрештою, відразу за межі поля. А вдається перевести м'яч захисникам. Полтавці продовжують насідати. Перехоплення у центрі поля. А зараз не зовсім зручна передача. Є можливість вихід віч-на-віч. Удар! І повз ворота пробиває у цій ситуації Ростислав Прокопенко. Фантастична нагода для ДЮСШ імені Горпинка. Ось насправді чого могла коштувати одна помилка команди. Повертає на Козака у цій ситуації сьомий номер. Козак на правому фланзі. Козак виконує прострільну передачу. Немає поки завершального удару. І таки відбувається. Невдалий пас. Сазонов. Опиняється під тиском відразу декількох футболістів Павло Потапенко. І в підсумку це призводить до втрати. Зараз передача на хід. Виходить Матвійчук, але встигає пробити у цій ситуації гравець суперників. От начебто все було під представники ДЮСШ імені Горпинка. Удар по воротах, м'яч у сітці. Таки забиває після стандарту. Так, 1-1 стає рахунок на 32-й хвилині. Ось все-таки кількість переросла у якість і підбігає до лави для запасних 11-й номер Єгор Лебедик у складі ДЮСШ імені Горпинка. Здається, саме він останнім доторкнувся до м'яча, перш ніж переправити його у ворота. Сподіватися, що, можливо, в перерві тренеру вдасться донести до своїх підопічних, що потрібно активніше намагатися діяти попереду. А зараз іще один удар, і тут насправді не надто контролював ситуацію Ілля Кулик. Хороший удар у напрямку дальнього кута.